Сувальський коридор – це військова назва, а ось географічно це польсько-литовський кордон протяжністю 104 кілометри. В чому ж проблематика цього регіону? Після розпаду Радянського Союзу у цьому регіоні утворився ексклав Російської Федерації Калінінградська область. Відповідно, коли Радянський Союз розпався, Литва, Латвія, Естонія, Білорусь всі вийшли з Радянського Союзу, і Калінінградська область тепер не має спільного кордону з основною частиною Російської Федерації. Але, звісно, їм дуже хочеться його мати, і тому з 90-х років вони проводять постійно якісь там свої перемовини, постійно домагаються того, щоб вони цей кордон мали. Польща, звісно, на це не погоджується, тому що вони пам'ятають уроки Другої світової війни. Коли існував ось такий своєрідний польський коридор, який розділяв Німеччину і, власне, де, в якому регіоні відбулися події перших днів Другої світової війни. Тож, що ми маємо зараз? Білорусь ми не можемо вважати повноцінно незалежною, фактично вона підпорядкована Російській Федерації. Тож від Калінінградської області Російську Федерацію відділяє лише ось ці 104 кілометри.